Тема сьогоднішнього уроку – операційні системи, їхні, різв... їхні різновиди та драйвери. Про це сьогодні поговорили коротко. Що таке операційна система? Операційна система – це набір програм, який забезпечує зв'язок між пристроями і прикладними програмами та керує пристроями, обчислювальними процесами та, їх, та ресурсами. Запишіть це собі коротко, законспектуйте цей момент. Давайте тридцять секунд. Ось далі. І так, ну, в принципі, основне те, що я вам сказав, основні операційні системи Android, iOS та Windows. Тобто ті операційні системи, з якими ми зіштовхуємося найбільше в своєму житті. А саме, ну, тобто, звичайно, що не, в, не кожен зіштовхується з iOS, так, і, або не кожен зіштовхується з Android, тому що, ну, в залежності від того, в кого які гаджети. Тобто. Далі. Тепер, яким чином взаємодіє, яким чином взаємодіє операційна система? Тобто, дивіться, операційна система взаємодіє з апаратним забезпеченням саме таким чином, тобто від користувача, далі прикладна програма, операційна система, апаратне забезпечення і, відповідно, потім йде зворотній зв'язок. Тобто ви йому вказали якусь дію, операційна система це все опрацювала ось таким чином по колу і, відповідно, видало користувачу той чи інший результат, тобто в залежності від того, що ви в неї запросили. Тобто від звичайного, наприклад, від звичайного відкриття якогось файлу або якоїсь папки до там якоїсь складної дії. Ну, наприклад, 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 там створення якоїсь програми. Звичайно, що програму в один клік ви не створите, але все одно. Далі, які є завданнями, які є завдання операційної системи? Це завантаження програм в оперативну пам'ять, відповідно виконання потім цих програм, забезпечення доступу до пристроїв уведення-виведення. Система, також операційна система керує оперативною пам'яттю. Також керує, ну, тобто, взагалі, яким саме чином, тобто, скільки оперативної пам'яті використовувати для тих, для тієї чи іншої програми, керування доступом до даних на жорстких дисках, ну і, відповідно, надає інтерфейс користувачу, тобто те, що ви бачите зараз на презентації, так, те, що я бачу зараз перед екраном, те, що я вас бачу, тобто це все завдяки тому, що операційна система мені надає певний інтерфейс.
Далі. Де не потрібна, в принципі, операційна система? Операційна система потрібна не в, не в усіх пристроях. А саме, тобто, наприклад, ну, звичайні такі пристрої зоб-, бачимо зображені на слайді, тобто це в нас мікро, мікрохвильова піч, це в нас автомобіль, ну, звичайно, що в Теслі може і... Чому тепер? А чому тепер в цих пристроях не потрібна операційна система? Ну, тому що зазвичай вони виконують одну програму. Ну, тобто вони запрограмовані на якусь одну дію. А там далі ви вже врегульовуєте в залежності від того, що вам потрібно. Ну, тобто, наприклад, мікрохвильова піч. Вона запрограмована на те, щоб нагрівати, так? Тут, ну, тобто, те чи інше, ту чи іншу страву. Ну, тобто, воно буде нагрівати, а там вже в залежності від потужності, воно буде або розморожувати, або нагрівати, або там, ну, що ви йому ще можете зап-, ну, тобто, що ви від нього можете пропоси-, попросити. Телефон, звичайно, що це ось такий телефон, ну, на ньому максимум зможете в змійку пограти. Тобто більше на ньому, я не думаю, що щось... Ні, ну хоча на такому ще може і музику навіть послухайте. Тому далі. Ну, пральна машинка, відповідно, також вона налаштована на те, щоб тільки прати, а там вже ви самостійно встановлюєте режим, ну, тобто, який прати, це, я думаю, що, скоріш за все, дівчатам ближче. Тобто ви самостійно встановлюєте режим, який там ж-, бавовна, там ще якийсь режим, тобто синтетика і так далі. Тобто насипаєте порошок, обираєте режим температуру води, за якою прати, він вам, а він вам самостійно показує, скільки, або можете налаштувати, так, скільки таймер, скільки йому залишилося хвилин або годин прати. Далі. <clears throat> Які найпро-, найпоширеніші операційні системи? Найпоширеніші операційні системи – це в нас Windows, Linux та macOS різних версій. Тобто, ну, відповідно, для також представниками таких систем є Android та iOS. Ну, тобто, зазвичай нас цікавить от, м, Windows, iOS, Android. Далі. Е, яка є класифікація операційних систем для, за цільовим пристроєм, тобто в залежності від того, куди ви його встановлюєте, тобто для потужних комп'ютерів, серверів, ну, тобто, якщо персональний комп'ютер, то нащо йому знадобиться, ну, тобто, по-, дуже щось потужне. Хоча в залежності від того, знову ж таки, за-, навіщо ви його купляєте. Якщо ви його купляєте виключно для якоїсь роботи, і вам він надпотужний не потрібен, то тоді, звичайно, купляйте простий. А якщо, відповідно, і встановлюєте операційну систему якусь просту, а якщо, відповідно, вам потрібно для, ну, тобто, ігровий комп'ютер, ноутбук і так далі, то тоді ви вже обирайте операційну систему бо, е, більш потужну. Ну, відповідно, для мобільних пристроїв, ну, як ми знаємо, для, на мобільних пристроях також е, операційних систем за весь час, що я пам'ятаю, їх було, принаймні, я пам'ятаю, три. Android, iOS та Windows. Windows пам'ятаєте, де був чи ні? Чи ви не застали це?
На телефонах Windows?
Так.
О, это надо вспомнить.
Пам'ятаєте, фіни випускали такі.
Ой, може на Nokia?
Правильно, фіни випускали такі телефони, Nokia називався він.
Так.
Тобто там був, там була встановлена операційна система Windows. Ну, відповідно, за кількістю програм, які що виконуються одночасно, однозадачні, багатозадачні операційні системи. Тобто, і, відповідно, за типом інтерфейсу також можна обирати. Далі, за кількістю розрядів даних, що обробляються одночасно, які ви знаєте, можете записати. За кількістю розрядів даних, що обробляються одночасно, існують тридцятидвохрозрядні процесори і шістдесятичотирьохрозрядні процесори. Ну, звичайно, що зараз, зараз зазвичай виготовляють, розробляють шістдесятичотирьохрозрядні процесори. Ну, тобто зараз знайти комп'ютер з тридцятидвохрозрядним процесором, ну, дуже важко. Продовжуємо. І так, що таке, ну, тобто, які є складові операційної системи? Операційна система має ядро, що містить планувальник, який керує розподілом ресурсів, драйвери пристроїв, які допомагають керувати обладнанням, мережева підсистема, файлова система, системні бібліотеки, оболонка з утилітами, тобто, або ж по-іншому це інтерфейс користувача. Коротко, давайте про все це поговоримо. Що таке драйвери? Драйвери – це спеціалізовані програми, з допомогою, за допомогою яких забезпечується доступ програм до апаратного забезпечення. Це можете собі законспектувати. Ну, давайте коротко вам поясню, що таке драйвери. Тобто, дивіться, драйвери – це такі, ну, тобто, такі програми, які забезпечують доступ до якогось пристрою. Ну, наприклад, якщо ви підключаєте нову, наприклад, нову мишку, ви бачите, що у вас відбувається встановлення драйверу. Якщо до ноутбука підключаєте мишку. Він його самостійно встановлює, тобто, але ну, все одно це можна побачити. Якщо стосується драйверів, наприклад, до такого пристрою, наприклад, або принтер, або, наприклад, якийсь сканер, або взагалі багатофункціональний пристрій. Тобто я маю на увазі той, в якому є і принтер, і сканер, і ксер, і копіювання, можливість копіювання. Ну, тобто там, відповідно, до нього треба шукати і встановлювати драйвери, або вони є, або вони йдуть за замовчуванням з самою, ну, тобто з самим пристроєм. Далі.
Так, так. Далі продовжуємо. Тепер. Тепер. Що таке утиліти? Що таке утиліти? Утиліти – це спеціалізовані програми, призначені для обслуговування та оптимізації роботи операційної системи. Занесіть це собі також. Ми про неї поговоримо коротко. Що таке файлова система? Тобто це в нас це певна сукупність даних, яка зберігається на зовнішньому або, ну, тобто або на диску, або на зовнішньому запам'ятовуючому пристрої, флешка і так далі. І пересилається та обробляється як єдине. Як єдине ціле. Файл може містити або якусь програму, або числові дані, або текст, або закодоване зображення і так далі. Відповідно, порядок, що визначає спосіб організації зберігання та іменування файлів на носіях даних, називають файловою системою. Відповідно, які є функції? Тобто функції файлової системи: він організовує кластери, файли і каталоги. Відслідковує, які кластери зайняті, вільні або пошкоджені. Ну, відповідно, в залежності від того, ви чи можете, чи не можете відкрити певну програму. Ну, відповідно, далі відслідковує призначення імен за файлами, тобто ви можете розташувати ваші файли за, наприклад, за іменем, за датою, що в нас там ще за розміром і так далі. Відповідно, він надає засоби, корист... засоби керування файлами, тобто видалення, копіювання, переміщення і так далі. Забезпечує шифрування файлів, якщо це треба, надає можливості керувати доступом до файлів, відповідно, і надає програмам засоби для запису даних у файли. Тобто, найпростіше це Word. Так, ви за допомогою програми Microsoft Word створюєте текстовий якийсь файл. Далі. Ну, відповідно, також визначає довжину імені файла, тобто скільки символів може бути, допустимі символи в іменах. Тобто, якщо ви можете, ну, тобто, якщо ви подивитеся, ви, якщо я не помиляюся, не можете вставити дріб в назву файлу. Далі визначає максимально можливий обсяг файла і визначає набір його атрибутів. Ну, відповідно, бачимо, що каталог – це іменований об'єкт файлової системи, тобто це може бути якась папка або якийсь диск, так, в якому міститься той чи інший файл. Далі, відповідно, яким чином, що, що таке форматування носіїв даних, яким чином воно відбувається. Дивіться, окрім того, що форматування носіїв даних, те, що ви знаєте, так, що це видалення всього з того чи іншого носія. Тобто, наприклад, якщо ви будете флешку вашу форматувати, ви з неї видалите все. Це ви знаєте?
Чи іншу файлову систему. А саме, тобто, дивіться, от в мене була місткість, так, файлова система, ну, відповідно, розмір блока. Я нічого не змінював, але файлову систему він, з- звичайно, яка за замовчуванням стояла, він не захотів зчитувати. Тому я взяв, змінив, і потім дуже, ну, тобто, тоді е, вже магнітола в автомобілі зчитала файлову систему, ну, відповідно, відкрила е, флешку, те, що мені треба було. Далі, е, ну, в принципі, є такий, яким чином, коротко, яким чином відбувається форматування. Вставляємо флешку в роз'єм порту U S B, відкрите вікно, цей комп'ютер у контекстному флеш-накопичувачі, вибрати команду «Форматувати». Ну, а далі ви задаєте форма, пар- е, ці параметри форматування, натискаєте «Почати». Тобто, ось таким чином відбувається форматування. Натисну, е, він відформ-, відформ-, відформатував вам флешку, це не дуже довго відбувається, тому, в принципі, нічого складного. Далі, коротко, те, що ми сьогодні розібрали. Що таке операційна система, зрозуміло?